Доброго дня, любі друзі! У нас сьогодні, як завжди, відповідальний момент. Передаємо автівку нашому клієнту Ігорю. Доброго дня.
Доброго дня.
Автомобіль у нас приїхав з Кореї. Це двохлітровий дизельний Hyundai Santa Fe, семимісна версія, так?
Семимісна, так.
Пане Ігор, розкажіть взагалі, як відбувався підбір, розкажіть весь процес, тому що не всі розуміють, що, як, куди і до чого.
Ну, саме перше, я цю компанію использую American Express перший раз, я її знайшов на сайті. Ну і плюсом того, що вона близько біля мене знаходиться, там я живу. О, там, де я живу, да.
А, ви поруч тут десь мешкаєте, зрозумів.
Да. В принципі, на рахунок довіри я ще не розумів. Можливо, довіряти неможливо, але хлопці, менеджера, вони так впевнено розмовляли, я їм довірився. Були певні переживання там свої <laughs> по доставці цієї машини, тому що це вже друга машина, з першої там було трошки проблематично, це друга вже компанія була. От. Але в цей раз я дуже задоволений результатом, машина взагалі бомба. Менеджера, ну, тут велике дякую і директору компанії, і менеджерам. Дуже хлопці так щепетільно поставилися до роботи. Понятно, що я їх там трошки напрягав, ну, я переживав, чесно, чесно скажу, переживання такі.
Ні, дуже дякую вам за проявлену вами довіру, тому що ми розуміємося, як, ну, навіть враховуючи те, що у вас був негативний момент з першим автомобілем, да, але я думаю, що ми вам трошки змінили взгляди на це.
От. Ну, досвід з першим автомобілем, так. Та ну да. Ви що, це, і що я, що дружина довольні, вчора вон каталися цілий день, я тільки забрав її. Ну, машина дуже класна, дуже класно, дуже все чітко зробили, ну, то есть, привезли іменно в сроки ті, які обіцяли тут, взагалі без питань. От, ну і взагалі, ну, то есть, велике дякую команді.
Дякую вам.
Я сам, в принципі, буду рекомендувати іменно от American Express, тому що зробили все чітко, так як положено, ну, то есть, ну, в довіру з людьми, так сказати.
Дякую.
От, звісно.
Дякую вам, дякую за проявлену вами довіру. Хай машинка вам служить вірою і правдою, як кажуть, не гвоздям вам, ні жезла.
Вам теж дякую. Да, дякую.
З жезлом точно буде все нормально, а от з гвоздем там <laughs> то буде трошки.
Ну, з Володимиром розберемося. І от дружини дуже велике дякую за приємний подаруночок в кінці вже розрахунку. Так що.
Дякую і вам. Все, всім American Express.